Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як допомогти дитині самозаспокоїтись і визначити свою проблему і вирішити цю проблему, як дитина може сама собі допомогти. Часто дуже від матусь чуємо ми такі скарги, що дитина не може спокоїтись, вона істерить по будь-якого приводу, із всякої дрібнички, не так глянули, там щось переставили, іграшка впала, дитина вже не може заспокоїтись. Як ми маємо допомогти дитині? По-перше, ми дитині повинні донести, що будь-яка проблема – це нормально, нас проблеми супроводжують все життя, і проблеми бувають і у дорослих, і у дітей. А діти, в них така психіка найвразливіша, і то, що для нас дрібничка, це для дитини може бути справжньою трагедією. І пропоную розглянути з дітьми ось оцю е, степінь цієї проблеми. Ось, наприклад, в нас, як приклад, дитині показати, що в нас можуть бути проблеми трьох таких ступенів. Так? Це велика проблема, величезна, не дай Бог, це коли ми не можемо нічого вже подіяти, щось таке страшне. Не треба казати дитині, що в нас там щось таке страшне сталося, а як приклад, наприклад, щось там таке страшне таке сталося, що ми не маємо вже впливу на цю ситуацію, це вже велика проблема. Середня проблема – це коли нам дуже-дуже неприємно, але ми можемо це пережити, ми можемо собі допомогти. Треба розглянути, як саме ми можемо собі допомогти, хто нам може допомогти, як ми можемо попросити допомоги про це, і що це ми можемо все ж таки вирішити і жити, і радіти далі. Це така середня проблема. І маленька проблема, коли ну, нічого страшного не відбувається, тільки трішечки там зіпсувався настрій. Це дуже легко виправити, навіть сама дитина може це виправити. Це маленька проблема. І ми повинні ось розглянути ці проблеми, оцю бесіду провести. Можна якось в грі, або просто отак бесіда, як я зараз з вами, можна так поспілкуватися, поговорити з дитиною. Коли дитина спокійна, це треба декілька разів, декілька днів так до дитини звертатися і проводити бесіду на таку тему. Тому що коли в дитини вже буде ця якась там проблема, і вона вже буде плакати, вона вас не почує. А так ви тільки нагадаєте дитині і скажете, а я, чого ти плачеш, яка в тебе проблема? Ну, буде плакати і скажеш, в тебе велика проблема, середня чи маленька?
І вже будете вирішувати. вісімдесят відсотків, що дитина більш-менш заспокоїться і стане думати, яка ж в неї проблема і як вона може її вирішити. Ну, ось, наприклад, з маленькою дівчинкою я проводила такий якби дослід. Да? Ось вона розбила собі коліно, плаче страшне. Кажу, яка в тебе проблема? Маленька, середня чи велика? І ми стали аналізувати. Так, ось впала дитина. Якби впала і щось там страшне відбулося, це була б велика проблема. У нас невелика. Дитина встала, пішла, але ж проблема, що боляче. Так? Боляче, але нога ціла, нога не зламалася, тобто боляче, але ми можемо це пережити. Ми просимо допомоги у дорослого, ми обробляємо ранку, жаліємо, закріплюємо правила техніки безпеки, щоб таке більше не відбулося, і живемо і радіємо далі. Тобто це середня проблема. А якби ти тільки спотикнулася, так, бігла і не впала, але це все одне прикро, ось спіткнулась і теж так неприємно, то це вже маленька проблема. Тому дуже вам раджу розглянути ось оцей випадок, оті всі три проблеми, і запитувати у дитини. Нехай дитина сама аналізує, яка в неї проблема і що вона може зробити, щоб уникнути цієї проблеми. Бажаю вам всім життя без проблем, без великих, середніх і навіть маленькі нам не потрібні.